Сьогодні я підготував для вас новини, які пов'язані з безкоштовною допомогою держави. Достатньо веселий випуск нас чекає. Або сумний. Перша новина. Українцям безкоштовно роздаватимуть дрова. Так, багато хто буде радий дровам, та ще й безкоштовним у домі. Але це єдина радість, яку я бачу в цій новині. Це канал «Нова Економіка». Додамо дров в полум'я пожежі української економіки. І все, що потрібно знати про безкоштовні дрова, що їх не існує. До побачення. Як і не існує і будь-чого безкоштовного від держави. Навіть дрова потрібно заготовляти, доставляти, а це не дешево. Запам'ятайте, якщо вам щось дарує чиновник, він за це не платить, а навпаки, ще й заробляє. За кожен подарунок від можновладця хтось заплатив. Причому заплатив дорого, бо чиновники, як посередники, беруть немало. Знаєте, чим відрізняється чиновник від благодійника? Благодійник самостійно збирає гроші, відповідає за ефективність використання, а також піклується про свою репутацію. Натомість чиновник не збирає гроші, за нього це робить репресивна машина. Йому не треба піклуватися за свою репутацію, бо яка там репутація? Мокрому дощ не страшний. Головна мета чиновника – заробити собі трошки грошенят та політичний піар. Я знаю, що турботливі слова чиновників про піклування за наше тепло заспокоюють. Багато хто не хоче навіть слухати, що це погано. Але я не можу промовчати, бо півмільярда гривень на дрова – це мінус півмільярда гривень на дрони. Соціальний популізм навіть під час війни зростає. А ми знаємо, що будь-яку проблему волонтери, благодійники вирішують миттєво. Тому краще було б витратити ці півмільярда гривень на допомогу нашим військовим. А з дровами ми порішаємо. Ми, українці, і не з такими дровами розбиралися. Друга новина у нас про пільгові кредити для підприємців. Банки призупиняють видачу кредитів п'ять сім дев'ять із-за відсутності компенсацій з боку держави. А що ж трапилось? А трапилось те, що безкоштовних кредитів, як і дров, не буває. Хтось за все має платити, то хто ж за це платить? А платить за це економіка. Платять підприємці. Розплачується наш економічний розвиток за це.
Ми повинні розуміти, що гроші, які йдуть на пільгові кредити, ці гроші мають йти на наших військових. Якщо вже чиновникам кортить допомогти підприємцям, то нехай проведуть дерегуляцію, знижуть податки, приберуть мита, а краще звільняться з роботи. Зі служби, можливо, державної служби. Як я завжди кажу, найкраща допомога підприємцю – це йому не заважати. Третя новина. Фонд гарантування вкладів запускає виплати клієнтам банка «Січ», який збанкрутував. Йдеться про один і три мільярди гривень. Ви уявляєте собі, яка це величезна сума? Ці гроші потрібно витрачати на війну, а не на фонди гарантування вкладів. Ці вкладники – це інвестори, капіталісти, які вкладають свої гроші, свої капітали з метою отримання прибутку. Звісно, що вони ризикують. Але чому я, як платник податків, повинен відповідати за їхні дії? Коли я, як інвестор, вкладаю гроші у різні проекти, я теж ризикую. І дуже часто я програю, я втрачаю свої гроші. Тому що прибуток неможливо гарантувати нікому. Але мені навіть на думку не спадає, щоб за мої помилки хтось відповідав. Ви уявляєте собі, який це трешак? Більш того, сама наявність такого інструменту покриття ризику спотворює стимули та дії людини, змушує людей неадекватно сприймати рівень ризику. Простіше кажучи, людина розбещується, вона робить хибні легковажні інвестиції, таким чином завдає шкоди економіці. Тож давайте з вами осягнемо ступінь цього сюрреалізму. Навіть за мирного часу ця гарантія – це велика шкода для економіки. А під час війни, коли гроші потрібні нам для наших воїнів, це взагалі злочин. Ми маємо завжди пам'ятати цитату Мілтона Фрідмана, що безкоштовних обідів не існує. Так само, як не існує безкоштовних дров, кредитів та гарантій. До побачення.